Слава Ісусу Христу, дорогі люди! Мир вам, шановні українці! Дорогі люди, я бажаю кожному з вас миру, добра і міцного здоров'я і Божої охорони. Я прийшов сюди, щоб нагадати людям, що Бог, Творець неба і землі, любить людей, і зачитати вам Святе Письмо. Бо так Бог полюбив світ, що дав Сина Свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в Нього, не загинув, але мав життя вічне. Бо Бог не послав свого Сина на світ, щоб Він світ засудив, але щоб через Нього світ спасся. Хто вірує в Нього, не буде засуджений. Хто ж не вірує, той вже засуджений, що не повірив в ім'я однородженого Сина Божого. Суд же такий, що світло на світ прибуло, люди ж темряву більш полюбили, як світло, лихі бо були їхні вчинки. Дорогі люди, Ісус Христос, Він приходив на цю землю, щоб нас примирити з Богом, тому що Бог є святий і справедливий, а всі люди є грішні. І прийде той час, коли ми будемо стояти перед Богом. Ніхто не зможе сховатися чи оправдатися своїми добрими справами за будь-який маленький чи великий гріх. І гроші також не допоможуть. Но добра новина, що Ісус Христос, Він помер на хресті за наші гріхи. І Ісус Христос, Він є наше оправдання. Він заплатив на хресті, проливаючи святу невинну кров за наші гріхи. Всю нашу вину Господь Ісус узяв на себе. І Він помер, повністю заплативши. Но Бог воскресив Христа з мертвих в третій день, як доказ того, що Він прийняв Його жертву. І тепер тільки завдяки Ісусу Христу, завдяки Його жертві, Бог може прощати людей і дарувати вічне життя. Як написано, дар Божий — життя вічне в Христі Ісусі Господі нашим. Хто має Сина Божого, має життя вічне. Хто не має Сина Божого, не має життя. Дорогі люди, я вас закликаю, читайте Боже Слово, вірите в Господа Ісуса Христа, покайтеся в своїх гріхах і спасетеся. Час бо близький, Господь гряде, час обмежений. Дякую за увагу. Нехай благословить вас Господь. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь.